Без газу, без дверей повен гуртожиток людей. Мешканці ось цієї п'ятиповерхівки у центрі міста уже шостий рік перебувають у підвішеному стані. Доки у судовому порядку вирішується, кому все-таки належить приміщення, будівля у прямому сенсі тріщить по швах. Стіни з пліснявою, вибиті двері, згорілі розетки і брудні коридори. До того ж уже два роки приготувати щось на цих плитах нереально, адже вони відключені від мережі газопостачання.
Газу немає вже два роки. Не отоплення ж дають. Це ж так мучимося на плитках у кімнатах.
Звинувачувати мешканців гуртожитку у бездіяльності важко, адже боротися за свої квадратні метри з приватною фірмою «Паритет Капітал» люди почали з дві тисячі дев'ятого. Наразі всі суди вже винесли рішення на користь місцевих жителів, каже ось ця жвава жіночка. Як виявилося, вона очолює ініціативну групу по приватизації. Та доки тривають бюрократичні розбірки, люди залишаються зі своїми побутовими проблемами наодинці, розповідає Тетяна.
А приміщення руйнується, вже і там треба б якийсь ремонт зробити, і там треба б ремонт зробити. А що, воно стоїть, ось двері виламані при вході вже. Не робимо зараз ні ремонтів ніяких, нічого. Сидиш, як на пороховій діжці.
Та найбільше жінку лякає постійне перевантаження електромережі, адже іншого виходу, окрім користуватися електроплитками і обігрівачами, у жителів гуртожитку немає, тож є великий ризик виникнення пожежі.
У кожного плитка, е, у кожний е, зима, у когось дитинка маленька, може десь треба прохолодніше в кімнаті, може десь треба трошечки прогріти у людей, то там у того згоріло, то там у того згоріло.
Люди вже наскільки звикли варитися у котлі побутових негараздів, що, побачивши ось такі оголошення, не повірили своїм очам. Схоже, приміщення таки збираються ставити на баланс міста, припускають мешканці. Цю інформацію «Пульсару» підтвердили й на сесії міської ради. Депутати вже погодилися виділити кошти на виготовлення нового технічного паспорту на будівлю.
Прошу виділити в міському бюджеті кошти в розмірі двадцяти п'яти тисяч гривень для проведення інвентаризації і виготовлення технічного паспорта на будівлю гуртожитку по вулиці Братів Радченка, сорок дев'ять, міста Конотоп, та надати дозвіл відділу, відділу комунального майна міської ради укласти договір на виконання цих робіт.
З появою технічної документації люди відчують себе справжніми господарями, а деякі нарешті отримають омріяну прописку. Може, тоді вони охочіше візьмуться за благоустрій і чистоту гуртожитку. А на цих комфорках нарешті загориться блакитний вогник. Ольга Тарасенко, Сергій Кривошенок для телеканалу «Пульсар».